Днями у нашому місті зібралися спортсмени з Києва, Харкова, Дніпра, Кременчука та Світловодська, аби позмагатися за першість на всеукраїнському чемпіонаті з нардів.
Зібралися, скажімо так, в кавичках, акули цього спорту. Всі люди, які і представники збірної України, і міжнародні представники, чемпіони. І сьогодні ми так зібралися і будемо кожен рік поспіль збиратися, щоб підтримати З С У. Грали три нормативи, було длінні нарди, хачапурі і маленькі нарди.
Такий захід вже став традиційним для нашого міста, адже не вперше Кременчук стає центром боротьби за першість у нардах. За традицією у Кременчуці вже четвертий рік. Взагалі проводимо турніри у Світловодську влітку на турбазі. Гравці з усіх міст, різний у них рівень гри.
Турнір зазвичай проходить так в запеклій боротьбі. Чемпіоном з коротких нардів став гравець з Харкова Василій Кавун, і по довгим нардам став гравець також з Харкова Романенко Віталій.
Спортсмени з усієї України з радістю приїжджають до Кременчука, аби продемонструвати свої вміння та позмагатися з гідними суперниками.
Дуже вдячний організаторам, що вони нам запропонували участь в цих турнірах. Турніри багатогранні, з різних видів нард. Хтось грає краще в один вид, хтось краще грає в другий. Але найголовніше те, що ми можемо під час війни от тут зібратися. Тут дуже доброзичлива обстановка, ми один одного дуже поважаємо. Завжди є якийсь певний збір для З С У, ми призери обов'язково виділяють.
Обов'язковою умовою цього благодійного чемпіонату стала передача виручених під час заходу коштів військовому Юрію Камерзану для потреб його підрозділу. Організатори турніру закликають усіх бажаючих долучитися до їхніх заходів та анонсують вже новий турнір.
З третього по шосте липня, липня пройде турнір в Світловодську на базі, там туристична база є, ми кожен рік там збираємось. От. Якщо хтось бажає, хай дзвонять там, приїжджають. Всі, хто захочуть, гравці, всі, всі можуть прийняти участь.
Безперечно важливо, що у наш час українці завдяки таким ініціативам можуть не лише гарно провести час, а й підтримати наших захисників. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.